Всім привіт, я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Моя варіація на знаменитий крок мадам. Впевнена, що з цим рецептом я б точно пройшла відбір на МастерШеф Україна і вразила би Ектора в саме серденько.
На балкон.
Дозвольте мені показати вам рецепт цього чудового сніданку. Для початку готуємо соус. Вершкове масло розтоплюємо на сковороді. Додаємо трохи борошна і обсмажуємо. Починаємо в два етапи вливати молоко. Постійно добре мішаємо. Соус почне заварюватися. Він не буде рідким. Коли він загусне, то солимо, перчимо і додаємо мускатний горіх. Перемішуємо. Далі додаємо натертий сир. Перемішуємо до моменту, як сир розплавиться і соус готовий. Але якщо ви любите більш рідкий соус, просто додайте трохи молока. Я люблю саме такий, тому роблю саме так. Далі беремо хліб. Вчора я пекла його сама. Якраз тестувала рецепт для вас, дуже скоро він буде на каналі. Так ось цей хліб я і нарізаю на шматочки. Рясно на кожен шматочок хліба викладаю соус. Далі додаю трохи діжонської гірчиці, можна замінити на звичайну. Далі додаю шинку. Присипаю тертим сиром і закриваю другою половинкою хліба з соусом. Яйце змішую з молоком.
Занурюю наш крок мадам у цю суміш. Добре просочую яйцем з усіх боків і з усіх сторін. До цього моменту ми повинні розігріти сковороду з вершковим маслом. Тож викладаємо наш крок мадам і обсмажуємо з кожного боку по півтори або дві хвилини на середньому вогні. Не забувайте і обсмажуйте з боків, це важливо. І коли бутерброд цей обсмажився, то ми на тій же сковороді з маслом робимо глазунью. Просто підсмажимо яйце, як зазвичай, ніяких секретів. Як ви звикли, так і робіть. Викладаю яйце зверху на бутерброд. До речі, ви можете перед яйцем ще полити соусом, який ми готували на початку. Але я так не люблю, мені дуже-дуже жирно, тому ось в такому стані мій сендвіч а-ля крок мадам готовий. Готуйте, повторюйте, пишіть коментарі та ставте лайки, тому що відсутність ваших реакцій не дає Ютубу помітити українські канали. Допоможіть нам, будь ласка. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!